Пане Ігорю, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Взаєм, вітаю вас.
Давайте розпочнемо з того, що відбувається на території Курської області. Відомо, що головком Олександр Сирський фактично підтвердив, що українські війська з Курської області відступають. Він сказав, що підрозділи здійснюють своєчасні заходи щодо маневру на вигідні рубежі оборони, заявив Сирський. На вашу думку, чи дійсно це є фактом підтвердження того, що ми відходимо з цього напрямку, і що там відбувається, на вашу думку, на сьогоднішній день?
Я не можу поки що сказати, що виходимо взагалі з цих територій. Залишається під контролем Сил оборони України десь біля 300 квадратних кілометрів. Це з тих 1300, які півроку тому вдалося взяти під контроль. І такого роду дія склалася в зв'язку з тим, по-перше, що ворог сформував там потужне угрупування військ, більше 60 тисяч з елітними механізованими частинами, заведенням досить великої кількості засобів артилерії, підтримка авіації. І останнє – це дрони на оптиковолокні, особливо в районах, де йде наша головна логістична дорога з Сум на Суджі. І по совокупності вони наростили такого роду наступальний потенціал і здійснювали наступальні дії з півночі, захопили послідовно Погрібки, а потім зараз вже Малою Локню намагаються просуватися далі. На заході це Свердлікова спочатку, а тепер вже і Лебедівку. І на південно-східному напрямку, там навколо Черкаських, ну, і просування взагалі безпосередньо на Суджу. І відомий рейд підрозділів російських збройних сил по трубі, там 12 кілометрів, тому що Суджа – це такий хаб був по газотранспортній системі у росіян, і вони використали, як в минулому намагались, хоча не вдало, тому що, по-перше, розвідка наша спрацювала в цей раз своєчасно виявили, і потім наносили відповідні удари, і фактично нівелювали такого роду дії, але цей напрям зрозумілий на Суджу. По цій трубі намагалися виходити на околиці Суджі окремо їх підрозділи, які були знищені. Тобто, в цілому, ворог просувається вперед, і наші війська, підрозділи частини вимушені відходити, займати нові оборонні рубежі. Ну, ми розглядали, в тому числі з вами, перспективу ситуації в Суджі, яка розгортається активно, скажімо, останні пару тижнів, коли ворог зосереджує зусилля і з різних боків просувається на наше угрупування. По оцінкам західних фахівців, там їх менше десь втричі наших військ. І крім того, про що ми вже територіально говорили, вони, окремий підрозділ вийшли, перетнули кордон, вийшли в Сумську, зайшли в Сумську область. І якщо подивитися на карту, то там відбулося вклинення зі сходу на захід. Перерізання взагалі намагаються це зробити. Вони застосували, повернули корейські війська, спецназ корейський на чолі з російськими офіцерами, і таким чином підвищили ефективність застосування цих підрозділів і просунули зі сходу на захід десь до 7 кілометрів, зробили вклинення і намагаються перерізати взагалі, відрізати, значить, відповідно там угрупування наших військ, по різним оцінкам західних фахівців десь до 10 тисяч військовослужбовців. Тобто досить складна ситуація, і тут питання у тому, по яким варіантам вона, значить, буде далі розвиватися. Якщо знайдуться ресурси, резерви, а генерал Сирський говорив про те, що деякі знайшлися, вони вводяться в дію, тому вдасться застабілізувати цю ситуацію і, ну, по можливості отримувати, хоча все ж в ній важливо збереження наших військ. І на цьому напрямку, на інших, і будуть війська, вони підготовлені, ці війська, їх невеличка кількість в порівнянні з угрупуванням ворога, але це дуже важливо, то буде і подальший спротив. І це розуміє і воєнно-політичне наше керівництво, ну і керівництво тактичного рівня, безпосередньо угрупування, які діють там на Курському цьому напрямку.
Ігор Олександрович, а чи можна говорити про те, що і проблеми також почалися, в тому числі через те, що зупинився обмін розвідданими зі Сполученими Штатами Америки?
Безумовно, цей факт понизив потенціал підготовки ведення бойових дій угрупування військ там. Більше того, я хотів би провести деякі аналогії, що, ну, це ж американці не вперше, Байдена Адміністрація, на жаль, робила цю паузу, але під тиском республіканців, які діяли в Палаті представників, яку вже на той час очолював Джонсон, керуємий Трампом, і ми бачили, що значить, зупинялись відповідні дії. Причому декларувалось інформаційно американське, що це по відношенню трьох держав: Тайвань, Ізраїль і Україна. А насамправді Ізраїлю допомога, ну, я не маю дані відносно Тайваня, але судячи по тому, як американці зараз до нього відносяться, то, скоріше всього, все ж це був виключно Ізраїль на ці півроку, де продовжувалось постачати і дороговартісні F-35, і бомби двох типів, ну, в общем, необхідно. Тобто такі подвійні стандарти, які багато про що говорять, як вони раніше діяли, ну і зараз мають відповідний розвиток такого підходу на чолі зі Трампом. Тому, безумовно, це відбувається. Причому по тим, по яким наші війська розраховували отримання, тому що це було проплачено, це вже було під рухом відносно техніки озброєння, мається на увазі, просувалося, яке край потрібно там і боєприпаси, а плюс додається інформаційне забезпечення, оскільки це вже якби за кордоном, ну, формально американці, особливо з подачі зараз Трампа і постановки задач, будь-які такі використовують і відносно на націлення наших засобів в глибину Російської Федерації і по окупованим територіям, ну і є інші проблеми, тобто зупинення підтримки комплектуючих і озброєння до F-16, там зупинення діяльності фактично Хаймерсів і багато що іншого. Тобто дуже широкий спектр, якщо по відношенню до Російської Федерації, крім якихось натікань, ми нічого суттєво не бачимо, то по Україні проходиться таким от катком відношення колишнього нашого стратегічного союзника.
Просто тепер держсекретар Рубіо говорить про те, що якщо Сполученим Штатам Америки сподобаються підсумки зустрічі в Саудівській Аравії, а відомо там, що там зустрінеться сьогодні делегація України та США, то тоді постачання військової допомоги Україні можуть відновити. Тобто, чи можна говорити про те, що США зможуть врятувати Збройні сили України на території Курської області, чи ні?
Ну, сподобається, не сподобається, це такий, опять-таки, російський наратив. Ми пам'ятаємо, красавиця там Україна і все таке решта. Путінський. Наскільки Рубіо глибоко знає історію цієї ситуації, цієї війни, як взагалі історію географії, там Великі проблеми з цим в керівництві. Ми бачили попередніх президентів і керівників багато що. Тому це не ситуація відносин там на побаченні до жінки сподобається, не сподобається. Це для нас екзистенційна боротьба за існування держави нашої і народу. В зв'язку з цим ми знаємо і робимо керівництво і політично можливе стосовно того, щоб поводити виважено, адекватно ситуація, яка має місце. Але це не означає, що треба по всім позиціям, бо вони не зупиняються, ми це бачимо. Чим більше йдеш на зустріч, тим більше вони хочуть, такий агресивний імперський підхід проявляється в цьому. Тому ну, і це ж такий тиск пугалки з боку американців і всіх. Це теж не нове. Тому там така важка робота, безумовно, відповідальна наш представників нашої делегації найближчим. На цьому тижні, я думаю, повинно проявитися багато що. Але <clears throat> хай декілька слів скажуть відносно Російської Федерації, що і як. І це саме про багато що говорить, тому виважено ми побачили, як ставиться вистава просто по сценаріям спецслужб в овальному кабінеті. Овальний кабінет, ну, там вище місце в американському управлінні і ієрархії. І вони його намагаються показати як щось високе, чисте, там і ще хай додадуть пушисте. Якщо згадати, що там відбувалося, відтворялося в різні часи із різними президентами, то так це робиться і по-іншому. Тобто, дійсно, людські ідеали свободи і демократії, за які формально якби ця держава є проявом такого, була до цього, зараз великі зміни. І тут надії, безумовно, є на американський народ, на його більшість, яка буде захищати ці цінності, ці людські, але до того, як його керівництво зараз себе поводить, це повинен бути прагматичний абсолютно підхід, що і буде реалізовуватися на цих перемовинах в найближчий час.
Так, Ігор Олександрович, просто дивіться, а якщо не влаштують, так як вони кажуть, так результати, а що тоді? І мається на увазі, ми ж пам'ятаємо, як у Кремлі так заявляли про те, що так для початку перемовин, в принципі, для перемовного процесу, вони говорили про те, що необхідно, аби Збройні сили України вийшли з території Курської області. І бачите, і всі ці події, які відбуваються наразі якраз напередодні, скажімо, певних консультацій, початку якихось моментів. Ну, тобто всі ці речі пов'язані, і чи можна говорити про те, що тиснутимуть американці і на цій зустрічі скажуть так, або от виходьте тоді із, як одна із умов, так, виходьте з території Курської області.
Ну, я не думаю, що зараз треба в такому підході якби обговорювати цей момент.
Там буде пошук компромісів, безумовно, і він буде стосуватися Курської області, однозначно, безумовно, буде це стосуватися. А в якому вигляді це можна просто там погоджуватися, виходити, чи можна говорити про те, що ви ж говорите зупинення ведення бойових дій. Значить, давайте введемо, наприклад, питання по безпеці в повітрі і в морі. Варто воно того? Це треба ситуацію. На жаль, зараз, скажімо, на відстані, детально не маючи інформації стану, ми, ну, такі напрацьовують пропозиції, це не кращим чином, я полагаю. І тому, да, рішення там чи напрацювання відповідних рішень будуть дуже важкі. Ну, і будуть стосуватися і не тільки Курської області, а і інших позицій щодо просування вперед, тому що ми бачимо, який ультимативний там перелік поглядів путінський мається, ці його наративи, які Трамп намагається просувати, і, значить, нічого не вимагаючи від цієї сторони. Тому в таких непростих умовах відбувається цей важкий процес для України.
Ми бачили, що сьогодні безпілотники атакували, ну, до речі, так за останній час не було таких атак на Підмосков'я та саму Москву. В Міністерстві там оборони Російської Федерації взагалі говорять про те, що там збили цієї ночі начебто 337 безпілотників, і, зокрема, на територію Курської області 126, але атака на Підмосков'я та Москву, от саме самі по собі, як ви вважаєте, ми також демонструємо, що ми теж можемо застосовувати, якби, ну, от, також заходи у відповідь, те, що роблять росіяни відносно до нас?
Ну, якісь можливості у нас є, менше, ніж у них, але ми їх розвиваємо. Це стосується, по першу чергу, наших дронів, які діють на великій відстані, вже на 2000 ударних з половиною даже кілометрів. І в зв'язку з цим, це на територію безпосередньо Російської Федерації, дії на окупованій частині. І тут відома заява командуючого військово-морських сил адмірала Неїжпапи відносно Керченського, наприклад, моста. Це, значить, відбувається, і чим далі, чим ближче до цих переговорів, а вони, бачите, вже ж просуваються вперед по подіям, тим більше не тільки воєнний аспект, але він первинний, зрозуміло, ситуація на фронтах, але грає і воєнно-політичний. Тобто сама ситуація, наприклад, на Курщині, Там більше політичного глобального поняття і існування Керченського моста те ж саме. Москва як такова, від якої там Байден весь час з Салліваном відмовляли нас, щоб не чіпайте, бо це може обернутися там ядерною війною чи ще, значить, ну, їх погляди і підходи ми бачили, і їх реалізацію. І ще раз тут можна повернутися до підходу, який я відстоюю весь цей час широкомасштабної війни, пов'язаний з тим, що чітко треба уявляти, що є інтереси України в цій війні, які треба відстоювати всіляко з союзниками, які справжні залишаються союзники. Є інтереси наших союзників, а якщо враховувати, що і були там з півсотні, наприклад, по Рамштайну, то це дуже різні погляди, інтереси за підсумками війни, до чого повинні прийти, як її вести, все таке інше. Ну, не говорячи про погляди на результати ведення бойових дій війні, це нашого ворога і його союзників. Вони відрізняються, це треба мати на увазі і в першу чергу реалізовувати своє. Ми пам'ятаємо, як там попередня адміністрація не радила бити по паливно-мастильним матеріалам, об'єктам, все, що з цим пов'язано. Але для нас це було принципово, тому що так вимагають діяти об'єктивні закони війни. Я теж весь час історично нагадую, що в Другій світовій американці, британці перед висадкою активізували дії і били по цілям таким же, як зараз це відбувається. Тобто все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами в німецькій, фашистській Німеччині, значить, по підприємствам, які випускають озброєння техніку, в першу чергу там літаки, і по аеродромам, де, значить, базується все, перебрати, велика частка співпадає. А чому? А тому що це вимоги об'єктивного законів об'єктивного ведення війни. Вони об'єктивні вимоги існують, і згідно з ними ми формуємо свою стратегію і її реалізуємо. Успішно, ефективність підвищуємо, як бачимо, раз за разом. Тобто тепер не просто дрони, а тепер дрони, ракети. І це дуже важливо, вони більш дешеві і її спроможності, характеристики краще з точки зору ураження об'єктів ворога. І також просуваємося, як відомо, по будівництву ракетних комплексів. Програма існує з 22-го року, і ми просуваємося по ній. Безумовно, хотілося б швидше, але це дуже складне зразки озброєння.
Ну, тобто, скажімо так, все одно це з нашого боку такий також політичний сигнал напередодні всього цього перемовного процесу, якщо резюмувати.
Безумовно. І це теж.
Ігор Олександрович, а якщо говорити, в принципі, так, про перемовини у Саудівській Аравії, так, територіальні питання будуть по порядку денному, припинення вогню. Коли ми говоримо про території і важкі якісь рішення, так, і результати для нас, що це може бути, на вашу думку? До чого готуватися українцям?
Ну, відомі крайні позиції росіян, які полягають у тому, що треба, щоб були їх чотири області, якщо стосується території плюс Крим, вот, але ж там і багато інших, по мінімум збройних сил, зупинити всі там наші ці ракетні програми, про які йдеться, і багато по чому. Тобто, ну, сразу все Трамп розуміє, що це абсурдний такий підхід, і це, значить, намагання в нікуди. І тому вони послідовно будуть найближчий час там розглядати, на мій погляд, варіанти зупинення поетапного, можливо, ведення бойових дій, тобто перейти от та пропозиція європейців в повітрі, на морі, яку американці якби підтримували, але вони ж, це підтримка з боку зветься, вони дивляться, що там буде відбуватися, щось вийде, просування — ні. Без відомого тиску так це не спрацює на росіян, мається на увазі. І також зупинитися на питаннях, тобто там, ну, різні варіанти, кордони там 91-го року, 22-го року, поточна лінія зіткнення, є варіанти, <clears throat> над якими будуть працювати, тобто це теж є крайні якісь 91-й, які зараз вони не здійсненні, треба бути реалістами. Є там 22-го року з якимись, ну, скоріше всього, будуть приходити до лінії зіткнення. І це ж неспроста Путін поспішає, кидає резерви, ресурси для того, щоб захопити якомога більше.
А режим тиші на морі, так і у повітрі, і, зокрема, така заборона на далекобійні удари. Як ви вважаєте, як тут російська сторона може відреагувати на все це?
Ну, по-перше, поки що вони все це відмітають, <clears throat> але без просування з цього приводу перемовин далі просто не відбудеться, про що розмова.
Угу.
Хоча американці бачать таку наполегливість росіян і намагаються сказати, що, ну, то, що вони будуть дивитися, як відреагує Україна, так типа Україна вводить ці обмеження на себе, ну а з росіянами тоді будемо дивитися. Але от з таким підходом, розумієте, єзуїтські такі підходи маються на увазі. Ну, в общем, треба, коли ведеться така розмова непроста, тобто я приймав участь З делегаціях військових, коли це проводилось, ми стрільби проводили на полігонах Російської Федерації, були часи. Нам треба було і готувати обслуги свої для цього, підтримувати, перевіряти там позиції по озброєнню, і потім підготовка до цих стрільб, самі стрільби, скрізь була їх російський такий цинічний підступний підхід, і це долати дуже важко, тільки якщо будеш стояти на такій жорсткій позиції, тому що шантажують всім під час їх перемовин, міняють команди, міняють форми, значить, працюють індивідуально, що на цьому закінчиться твоя кар'єра, вот, значить, зв'язуватись будь-з ким, бо так не піде взагалі. Ну і так там багато прийоми, комплексно вони це роблять, і потім, де б ти там не був, тебе пишуть, знімають аудіо, відео, намагання контролювати лінії зв'язку, які там існували, по яким ми ж розуміли, що буде, і, до речі, брали засоби там космічного зв'язку з собою, маючи на увазі, що таке може бути, і там на Езоп, і незважаючи на це, і езоповським язиком і з'яснялося, і вони. Ми досягали своє, ми їздили, стріляли, брали з собою ракети, щоб це було дешевше, але проводили такі важкі ракети, скажімо, і 300 комплексів, і 200 комплексів окремо. Давно там по-бойовому не робили, але виконували наша воєнно-транспортна авіація, це тобто все було. Але важливо, яким чином вони себе поводять. От весь цей комплекс мав місце там, а тут буде ще більш жорстко, ну, в зв'язку з тим, що тут ставки і питання дуже високі.
Просто намагаюся зрозуміти, от Курщина, вона тепер лишається, знаєте, ось цим козирем з нашого боку, чи вже ні? Тому що раніше ж президент говорив так і на цьому, що якби коли ми говоримо про дипломатичний так момент, то якраз це був нашим козирем, і міг відбутися якийсь обмін територіями. А що тепер?
Ми з вами, ну, починали сьогоднішній цей стрім, роботу і обговорили питання.
Угу.
Наші війська контролюють частку території Курщини? Контролюють.
Контролюють.
Ну, якщо контролюють, і поки це буде відбуватися, значить це буде актив. От така відповідь. А як там складається навколо цього суто воєнне питання, ми теж з вами обговорили, воно ускладнилось. Площа контролю цієї території зменшилась з 1300 до просто 300. Але сам факт президента є, він якби не хоче допустити, і він буде робити все, щоб цього якби не було. І тому там іде боротьба і концентрація зусиль, і це ж по ходу з цим можна займатися з нашого боку на всіх переговорах. Тобто це вже працює всіх переговорів як аргумент з нашого боку.
Тому що і Трампу, да і Путіну, у Путіна ж парад, Сі Цзіньпін приїде, бос на це, і запрошення формується для Трампа.
Тобто я маю...
Трамп тішить якось зовсім це впасти в очах світового суспільства, чи от, і тому, значить, це таке подія інформаційна, політична попереду, і все це враховується. Тим паче, що Путін вихований на, значить, цінностях Радянського Союзу з цього приводу, датах, подіях, парадах, і він хоче все це відповідним чином показувати. І тому час в даному випадку грає на нашу, тобто вони дуже поспішають. Нам треба відстоювати свої позиції, наскільки можливо утримувати, покращувати ситуацію. А у них там палає. Більше всіх палає у Трампа. Вот. Путін знає це, спекулює цим, тисне на американців. Ну, така боротьба, вона зрозуміла.
Так, а Трамп тоді почне тиснути на російську сторону, от скаже, ну от Україна так готова, так, до зупинки вогню, так.
Ну, ми бачили вже натякання на це, він бачить, що змін немає. Тобто ми пред'являємо, він деякий час можна цю виставу погратися і показувати, але у нього цейтнот, да? Ми, бачите, від вистав переходимо до шахів. Немає часу, кнопка нажимається, і в нього часу для ходів залишається все менше, можна програти просто по часу, тому що події складаються, і він буде, всі побачать, що король голий. Не тільки він там рудий, але ще й голий.
Ігор Олександрович, прошу вас, будь ласка, прокоментувати ще таку інформацію. Повідомляється начебто про те, що російські сили зайшли на територію Дніпропетровської області в ході бої за Покровськ. От, і правда це чи ні, не знаю. І що там наразі відбувається, на вашу думку?
Ми з вами теж обговорювали цей підхід за останні десь місяць. Зрозуміло, що боротьба за Покровськ відбувається десь півроку. І ми пам'ятаємо ті часи, коли ворог наступав на всіх фронтах і активне темпи просування мав, і <clears throat> якби за мету ставили, що, значить, наступати активно і з ходу по фронту зайти і захопити. Але у нас там зібрали ресурси, резерви деякі і вдало збили цей імпульс наступальний ворога. І оскільки вже сил у них не було такого рівня, вони вимушені були перегрупуватися і послідовно сконцентруючи на якісь наших об'єктах районів нашої оборони, і вони, на жаль, поступово захопили Вугледар, потім Курахова, а потім підійшли до Покровська, Новосілку, до речі, от, і намагалися, оскільки там захоплені були ці райони, сили відтіля перекинути на Покровськ, таким чином додати потенціал наступальний і захоплювати Покровськ. Але оскільки наш супротив був дуже великий і продовжується досі, і західніше, ну зараз вже не Курахова, а Константинополь, наприклад, і в районі Новосілки там напружені бої йдуть, і, значить, і перекидувати можливості в них немає, тому сил безпосередньо атакувати, а в лоб заходити теж немає. Вони розуміють, що це такі урбанізовані бої в місті, дуже затратні, і треба, якби вони планують таким чином прирізати логістику, значить, на заході, південно-заході від Покровська, на сході, і тільки, тобто послідовно. А час іде. Путіну теж, він бачить, що наша дата не намальована, да? От, і вони бачать такі події, і тому, значить, підхід включається більше воєнно-політичний, а не суто воєнний. Ми бачимо по Курську, це не просто витіснити наші війська з Курщини, а ще зайти на Сумщину, і вони це роблять. Значить, тут, якщо не захопити Покровськ по подіям, які складаються, то вийти на кордон з Дніпром і просунутися, щоб показати, що хай там 100 метрів, кілометр чи скільки, але зайшли ще на чергову область. Тобто більше роль значення для них зараз грає аспекти воєнно-політичні, які, опять-таки, підсідати під перемови хочуть мати сторону, в даному випадку, керівництва країни-агресора.
Ігорю Олександровичу, щиро дякую вам за цікаву розмову, дякую за всі ваші фахові думки і за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте.
Дякую вам, Євгенія.